Всім привіт! Айчіго шість вісім вісім п'ять. Білий Стартрек твій, твій був? О, дякую тобі, крутий. Так, Майкен, Діма чотири чотири п'ять. Так, окей, зараз будуть, будуть дуельки. Давайте ось цю каточку. Оу, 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 оу. Містер Котик, так, <laughs> мені так. Діма чотири чотири п'ять К. Так, буде, буде дуелька зараз. Зараз. Дограємо цю каточку. І е, хто там у чатику спитай, хто там, хто, хто як. Питав вже про спочатку стріма. Питали вже про дуельку. Капець, він прострілом зробив. От він, а я того знизу стріляв. Так, Вова Гріф е, пише, що він перший. Так, е, подивіться, будь ласка, е, в чатіку, в чатіку. Погортайте вверх чатик і подивіться, хто перший писав. Лайк, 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 лайк. Натискайте мені лайк, лайк, лайк. Interesting Stories, окей. А вже ж. І першу дивився. І перший сезон, і другий. Оу, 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 не встиг. Welcome. Welcome. Радий бачити тебе теж. Кот Сигарето. Долучайся, надсилай запит, якщо ти не в друзях в мене. Я додам і будемо грати. Спитай там, хто займав чергу в чатіку. Ігробой, давай, винось його.
О, о, обережно, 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 обережно. Там, там пожежа, пожежа ігробой. О, о, обережно, обережно. Так, Interesting Stories, сто двадцять четвертий номер. М-м, не дуже, не дуже, нагадай. Але я дивився і перший сезон, і другий. Я пам'ятаю, хто чотири, п'ять, шість. Є хто там. І перший, хто пам'ятаю. Ах! Я побачив Велкома. Так, Вова Гріф, обов'язково подивимось. Нам Гіо. Так, щось я таке пам'ятаю. Так, так, Женя, окей, зараз у цю каточку дограємо. Бо сьогодні, як учора, у нас з вами марафон. Кожен день стрім. Будемо намагатися так робити. Interesting Stories. Танос, а вже ж знаю. Це мій сусід з сусідньої парадної. Сусіднього під'їзду. І в другому сезону я знаю Таноса. Подивіться, будь ласка, в чатіку. Погортайте вверх чатик. І подивіться, хто, хто писав, що він хоче дуельку. Він мені кинув флешечку, а я йому кинув, кинув йому набої. Кулю. Хлопці, в мене вибухівочка, якщо що. Оу, оу, хлопці! Габі. Вибачайте, я задивився на чат. Так, не сперечайтесь, хлопці та дівчата. Якщо там є дівчата у чатіку. Циганський танк, мінімеп на другому поверсі, чуєш? В апартах. Вони там удвох. Так, Женя, окей. По... А. Подивіться, будь ласка, у чатіку, хто перший писав е... дуельку. О, є, круто. Мак десять, так, круто.
Бездоганно. Так, Діма чотири чотири п'ять К перший, так? Подивилися у чатіку? Вирішайте там самі, ви ж вже дорослі. Оу, оу, оу! На першого, другого і... Фу. Треба було чекати. Астрол, привіт. сім шістдесят, ну подивимось. Зайдіть до мене на канал Mister Kotik Play. Там, де зараз стрім. Я там робив е, тільки вал. Тільки вал челендж. Так, ігробой. Ти бачиш, що там два чувачка. Він мені гренку закинув. Я хоча б одного виніс. Я бачив, бачив, бачив ігробой, але ну, не зміг. І ще десь буде годинка плюс-мінус. Тому я думаю, що всі повинні встигнути. А хто не встигне, завтра будемо сподіватися, що буде завтра стрім в такий самий час, як вчора, сьогодні. Буду дуже намагатися робити марафон, стрім день у день. Так, ігробой молодець, плюс вісім, плюс десять, десять срібла. Так, натискаємо вихід.